Всім привіт! Сьогодні 20 квітня, субота. І проводимо культивацію, готуємо площу під соняшник. Це, виходить, на одному полі будуть два відео, але відео одне я закину перше, це 5 квітня було, яка там груда була, що там було, побачите. І тепер станом на 20 квітня, от яка різниця. Дощі нас накрили сильні, ну слава Богу, звісно. Гай, хлопаки, до діда! Трошки катніться. 8 ранку вони не сижуть вдома під ковдрою, а кажуть, хочемо йти в поле. Розробляється супер, ні? Ідіть з цієї сторони. Ідіть сюди. Супер. А нічого. Давай. Буде для історії. Оце мені радість. Здорові діти люблять поле. Ні, нормально. Отак. Да, і от пішли дощі, слава Богу, бачите результат, який вже ми добилися. Ну не ми добилися, дав Бог дощу, і волога, звісно, ідеальна. Суш конкретна. <laughs> Коротше, на тім відео побачите різницю, звісно. Незалежно як оранка, як нема дощу, то роби як хочеш. Але що ми тут зробили? Рішення було прийнято, коли та груда така, коли я там говорив, от, ну, побачите на тім відео, що там все творило. І зможете порівняти, я закину відео два сразу, щоб могли порівняти. Як там було дійсно, що ти брав оту землю, і вона була, це було 5 квітня, станом на 20 ви бачите результат самі. Волога вона є, і туди глибше копаєш, і мокро, і мокро, і мокро. Но земля досить холодна. Дав Бог дощу, обільні дощі нас накрили, цілу неділю дощі, сьогодні вже так сонце блиснуло і вчора, що. А так дощі йшли сильні і спокійні. Ми тут прикатали, закультивірували і прикатали гладкими катками оцю землю, уплотнили її. І трошки груда, котра була більша, вона поламалася, ну розбилася, пішли дощі, і воно її намочило і уплотнили ґрунт. Тепер ми тут будемо сіяти соняшник. Оця земля, що уплотнена була, вона знизу от Стільки вологи тут має. Це все уплотнилося, волога йшла і все впітувалося. Ну, це наша технологія домашня, як кажуть. Хто як хоче, так собі робить. Ну, ми собі так практикуємо. Уже не один рік, допустимо, якщо є проблема з груду або вологою. Ну, ще раз підкреслюю, що якщо нема дощу, все, як то кажуть, у Бога. Наша задача проста – засіяти, обробити землю. А вже як дасть Бог дощ, буде урожай. Не дасть дощу, не буде урожаю. Тому, слава Богу, саме головне надіятися. І дивився всім, дав Бог по Україні, так дивився всіх каналів, ну як всіх, ці іменно, які працюють біля землі. Комусь більше, комусь менше, але дав. Дав Бог дощу. І всіх радість, звісно. Радість, бо то є добре. Хоча одні кажуть, забагато дощу, то, ну, я не знаю. Нам, наприклад, ми працюємо біля землі, і всі, хто мене дивиться, і самі працюють і розуміють, що якщо нема дощу, то, ну, ми повинні розуміти, що то стан буде такий тяжкий. Але слава Богу за дощик. Прекрасно, знаєте, радуюся серце, тому що на тім відео у мене трошки був такий, трохи я і на емоціях був, і от таке, ну, неприємна ситуація, але ви знаєте, надіявся, як дав Бог дощу, надіялися, і слава Богу. Йде прекрасно, розробляється, супер. Тут засіємо соняшник. Ну, я думаю, не знаю, чи зможу зняти відео, чи буде можливість така про соняшник, як сіємо. Ну, ця площа гектар 30. Т-150 іде легонько, так собі спокійно. По-моєму, 2-2. Я зараз трошки Ну, отака ситуація. Слава Богу за дощ, за прекрасну погоду. І що дав нам усім доща, всім, хто надіявся, хто чекав. Можу сказати, що я так говорю, але я знаю, що я говорю. Тому що, знаєте, оці моменти, воно прекрасні моменти, коли ти трудишся. Я не знаю, як буде далі, як будуть опади. Ми не можемо знати, знає тільки Бог. Але воно приємно, навіть аж мокро. Ви ж мокровато трохи. Но воно притрахнеться туди глибше, бачите, якщо я вкопуюся, сантиметрів 15, руки як лопати. <coughs> Така ситуація. І пташки співають, знаєте, дерева цвітуть. Слава Богу. І тому кажу, ми тут дали катками, дехто з нас сміявся. Ну, ви знаєте, сміються ті, хто нічого в своєму життю не вміють. І люблять критикувати ті, що нічого не вміють, бо у них просто розум не настроєний на те, щоб щось мислити, а просто критикувати і сміятися. І коли от побачите результат, потім буде соняшник посіяний, коли то все буде сходити, ну, отаке воно. Але от грудки, бачите, вони всі розсипаються у руці. Ми катками прийшли цими гладкими і вплотнили їх, розбили, вплотнили землю. Волога вся пішла і впіталася як у мочалку. Ну, може хтось сказати, що це неправильно. Ну, я... А мої хлопці катаються. О, показують супер лайк. Оце радість. Бачите, от пройшлося. Є грудочка, але вона це не страшна грудочка. Вона все в руці розсипається. Саме характерно, що є волога. <coughs> Тому рано вже ми в полі. Слава Богу за все. Побажання які мої. Так як і постійно, здоров'я. Що йому цей культиватор тягнути? І нічим погано пускає трохи димок, але то ж мусить пускати, та ж горить солярка, але це щось занадто дідо йому, тато дав йому. Ну, але суть не в тому. Побажати всім здоров'я, саме головне. Мирного неба. І так як я люблю казати, і це моє право, я така людина, як і всі, щоб Бог зберіг нашу Україну, кожного із нас, щоб дав мир і процвітання, і Взаєморозуміння і любов один до одного. Можливо, хтось мене не так зрозуміє, ну, ви розумієте, як хочете. Тому що наша Україна, вона є прекрасна. І усе маємо для того, щоб жили наші діти і ми. Но часто нема порозуміння. Тому у політику я не вдаюся, воно мені просто... Там є люди, котрі більш розумні в тій справі, компетентні. Би Бог зберіг нашу Україну, би наші ці діточки проживали у мирній, тихій Україні. Та не тільки наші, і всі діти, тому що діти – це є наше багатство. Ви знаєте, воно є прекрасно. Тому би Бог зберіг кожного із нас. Все, друзі, дякую всім за увагу. Отаке. Знаєте, аж дивлюся, батько, у нього аж настроєння помінялося, я вже вижу, що... Ну, вижу, бо приємно, бо вижу, що результат получився непоганий. Іменно по обробітку там, а далі вже по сходах вже на все свій час. Все. Всім дякую за увагу. Порох. Розсипається як прах. Ну це не порохи, але не годен, знаєте, вже відключати камеру, не годен нарадуватися цим. Нічого, про зараз годину часу і будемо сіяти. Все. Всім дякую ще раз за увагу, бо заговорився.